Всім доброго дня! Мене звати Анастасія Назаренко, я є графічним дизайнером команди I Love My Team. Зараз я поширю екран і вам розкажу щось цікаве. Сьогодні я рада представити вам оновлені блоки сторінок нашого сайту, зокрема, блок «Презентація на сторінці про нас». У цій презентації ви знайдете інформацію про нашу команду, наші фото, короткий опис кожного з нас, а також відчуєте той настрій, який ми прагнемо передати. I love my team. Дізнайтеся більше про нас. Як графічний дизайнер я хочу детальніше розповісти про айдентику нашого проєкту і фірмовий стиль сайту. Наша айдентика відображає сучасність, технологічність і елегантність. Все почалось із задачі, поставленій дизайнером, розробити не просто дизайн сайту, а створити е, наш неповторний стиль, що включає в себе розробку логотипу згідно ідеї проєкту, прості лаконічні форми, насичені, але приємні кольори. Тож, при розробці нашого логотипу ми орієнтувалися на назву I Love My Team, яка повністю розкриває суть нашого проєкту. Ми є командою, яку ми любимо. Наше лого включає назву і серце, що складається з граней, символізує важливість кожного члена команди як частини єдиного цілого. Серце нагадує коштовний камінь, підкреслюючи, що кожен з нас є невід'ємною і унікальною частиною нашої команди. Трошки про кольори. Ми почали зі створення темної теми, тому вона є головною. Але до вашої уваги також маємо світлу тему. Трошки покажу світлу тему.
Тож повернемось до темної теми. Темно-синій колір і темно-синій і фіолетовий у поєднанні в градієнті з ніжною підсвіткою надає глиби, дизайну глибини і динаміки. Подивіться, як грає фон з переднім планом. Темно-синій колір символізує сміливість, силу та рішучість, тоді як фіолетовий він більш показує нашу креативність і проникливість. Це поєднання створює враження надійності та інноваційності нашого бренду. Тоді як світла тема, повернемось до неї, вона в собі уособлює легкість взаємодії і прозорість співпраці з нами. Але хоч ці дві теми дуже різні самі по собі, але ми залишили потрібну контрастність кольорів для комфортного сприйняття, що символізує нашу стабільність і однозначність. І знов до нашої головної темно-синьої. Тонкі ламані лінії ми використали в усьому сайті, в різних елементах. Зверніть увагу на фон, наша ламана, і навіть в кнопках. Також хочу розказати трошки про анімації, які ми зробили. Анімація серця, серця в блоці «Про нас», вона е, передає ідею єдності і ритму нашої команди. Ми працюємо в унісон, як одне серце. Ще раз покажу. Є у нас анімації з кривими. Наприклад, в блоці відповіді на часті питання. І ще один приклад на сторінці про нас. Однією з моїх найулюбленіших анімацій є анімація на сторінці чотириста чотири. До неї добратися не так просто, тому що у нас все гаразд на сайті. Але хочу показати. Наше серце розбивається, коли щось іде не так. Ще разок. Але ми завжди готові знайти рішення. Так, що ще хотіла сказати. Наші програмісти ретельно відтворили анімації в коді згідно описами прототипам, які надали дизайнери.
І ще кілька слів хочу сказати про шрифти, які ми обрали. Ми обрали два шрифти, які вирізняються чіткою геометричною формою, для того, щоб показати і підкреслити елегантність і витонченість сайту. У логотипі, а також у заголовках ми використали шрифт Cover Dreams, створений дизайнеркою Лорен Томпсон. Він має округлі, чисті лінії і ідеально підходить сучасним сайтам, таким як наш. А для основних текстів вибрали шрифт Geist. Він вирізняється високою читабельністю. Для наших клієнтів ми так само ретельно робимо аналіз їхніх бізнес-потреб і намагаємось передати ідентичність замовника або замовниці та унікальність торгової пропозиції відповідно до їх вимог. Мене звати Анастасія Назаренка, моя колега по дизайну Ірина Столярова. Ви наші контакти можете знайти у блоці «Команда I Love My Team» і за потреби сконтактувати з нами, якщо потребуєте співпраці. Я дуже дякую за вашу увагу і інтерес до нашого проекту. Ми з нетерпінням чекаємо можливості поділитися з вами усіма нашими досягненнями і новинками. Ваші відгуки і підтримка нас захоплюють і надихають. Дякую.